Також є окремо вимоги до перевезення сільськогосподарської техніки. Ще раз наголошую, це тільки та сільськогосподарська техніка, яка по ширині більше ніж два і шість метра, тобто вона дуже широка. Отже, така сільськогосподарська техніка повинна обладнуватися знаком розпізнавальний знак транспортного засобу. Так, це в нас є такі таблички в червоно-білу полоску. Сільськогосподарська техніка, така, яка по ширині більше два і шість метра, повинна рухатися у супроводі автомобіля прикриття, який рухається позаду та займає крайнє ліве положення відносно габаритів сільськогосподарської техніки, і який автомобіль супроводу обладнується з додержанням вимог стандартів проблисковим маячком оранжевого кольору, вімкнення якого не дає переваги в русі, а є тільки допоміжним засобом інформації для інших учасників руху. Під час руху такій техніці заборонено хоча б частково займати смуги зустрічного руху. На супроводжуючому автомобілі також встановлюється дорожній знак «Об'їзд перешкоди з лівого боку», який повинен відповідати вимогам стандартів. Обов'язковим також є встановлення габаритних вогнів по ширині габаритів сільськогосподарської техніки зліва та справа. І забороняється рух сільськогосподарської техніки, ширина якої перевищує два і шість метра, колоною та в умовах недостатньої видимості. Отже, друзі, на основних моментах зупинюсь. Отже, якщо їде широка сільськогосподарська техніка, припустимо, для прикладу, давайте візьмемо комбайн. Він широкий, більше ніж два і шість метра по ширині. То позаду такого комбайна, позаду такої сільськогосподарської техніки повинен їхати звичайний там автомобіль, який супроводжує цю техніку, і він повинен їхати не просто позаду, а наскільки виступає оця сільськогосподарська техніка до середини дороги, от настільки лівіше він повинен цей автомобіль супроводу і їхати, щоб позначати лівий край ось цієї техніки. І на цьому автомобілі супроводу також встановлюється у нас оранжевий проблисковий маячок, а на багажнику позаду повинен бути знак «Об'їзд перешкоди з лівого боку». Тому що даний автомобіль буде для нас позначати лівий край, і ми вже відносно нього будемо дотримуватися безпечного інтервалу, коли захочемо виконати або випередження, або обгін.